Вітаю! Сьогодні трішки про початок мого шляху до шикарної волотистої гортензії у моєму саду. І так, пропоную почати цей шлях разом. В минулому році я придбала декілька живців волотистої гортензії. Звичайно, обрала я класику жанра, це два із цих сортів, це Фрайс Мельба і Ваніла Фрайс. Взиму, коли я отримала живці, все, що я зробила за сезон, це я їх пересадила. Живці я отримала малюсінькі, ось приблизно в таких горщиках, десь двісті, можливо, трьохсот грамових горщиках. Мабуть, цього ж року живці, тобто двадцять третього року вкорінення, тому що замовляла я їх десь, це вже була середина літа. І все, що я зробила, я їх пересадила у трилітрові горщики, підживлювала, доглядала, поливала. Гортензії відрізнялися, замовляла я в різних продавців, і гортензії дуже відрізнялися. Фрайс Мельба була просто ось з землі, ось такою купою, <laughs> якщо це доцільно так показувати, росли купа якихось тонесеньких гілочок. Я навіть не особливо переймалася, тому що я дум, міркувала з точки зору, раніше я познайомилася і вже вирощувала крупнолисту гортензію. Тож, думаю, о, кущиста гортензія, значить буде все добре. Не знаючи, що робити, так вони в мене пішли в зимівлю. А собі я поставила за мету: зима, буде час, треба навчатися, досліджувати, слідкувати за інформацією, що ж мені з ними робити, як ми будемо виходити з весни. Ну і от взимку я <laughs> зрозуміла, що Фрайс Мельба, ну взагалі треба буде повністю реконструкцію робити. Відповідно, формувати і формувати з самого-самого нуля. І руки чешуться, чешуться. Пішла я перед Новим роком, мабуть, тридцяте або тридцять перше грудня. І е, вирізала прям в, в рівень землі, трішечки заглублюючи, заглублюючи секатор, мабуть, три таких, бачите, вони були ці гілочки тонесенькі такі, нікчемні.
Я їх вирізала три штучки, не стала ризикувати, все ж все повністю весь кущ не порізала. І занесла в дім, думаю, що робити? Та що робити? Нічого я кращого не придумала. Взяла на швидкоруч два стаканчики. А, я, мабуть, навіть їх не брала, це в мене в цих стаканчиках щось вкорінювалося і піймало гниль. І... Да, так. Е, і я просто в ці стаканчики швиденько натикала ці гілочки, е, зробила парничок в пакетик, їх парочку поставила і зав'язала, і під світло. І все, і забула про них. Хожу, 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 забула, що в мене в тому пакеті стоїть. Відкриваю, а вона прокинулася, а вона бруньки мені подавала. Звичайно, бруньки я помітила раніше і вирішила чекати. Ну, я вирішила не те, що чекати, а думати, що ж мені далі робити, розсаджувати. Я навіть не дивилася, чи є тут коріння. От подивимось, тому що інформація різна. Я в одному з джерел читала, що в тепло, волотиста гортензія, прокинуться бруньки, коріння не буде, нікуди не годиться. Ну, любий із випадків мене не дуже засмутить, бо я хочу поекспериментувати, свої навики відпрацювати і спробувати її вкорінити брунькою. Відповідно, в мене так і вийшло. Бруньки за цей час наросли непогані, тож зараз ми їх будемо зрізати і ставити на вкорінення. І от коли вона вкоріниться брунькою, я вже розумію, що я буду робити. Вона в мене весь сезон буде наростати в одну гілочку. Міцнішати буде ця гілочка, так, з верхівкою. Верхня точка росту в неї буде. А вже, і так вона піде в зиму. А вже навесні на ранній ми ту гілочку знесемо їй голову аж до нижньої однієї бруньки. Ну, не буду розповідати на словах, потім будемо все показувати. Я ось достану ці кущі, покажу, як я їх формувала і чого я хочу. Я розумію, що волотисту гортензію треба формувати, щоб у неї був міцний каркас, міцні ноги. Відповідно, про ніяку гущу пагонів не може на початку її життя йти навіть мови. Так, ну що, перейдемо до живцювання. Значить, зріжемо бруньки. Так, візьму якийсь один стаканчик, нехай цей буде.
Угу. Чи зрізати, чи виламати. Не знаю, як одну зрізала. Зараз оцю сусідку спробую виламати. Дивлячись в камеру, це, звичайно, ага, є. Я її не виламала, а нігтем зрізала. Так, спробую ще раз. Ага, все. Ось тут вийшло з п'яточкою. Так, фокусуйся на мені. Так. Мабуть, буду виламувати, не зрізати. І беру я тільки бруньки е, з верхівки. Нижні бруньки чіпати не буду, тому що хочу ж перевірити, чи було вкорінення. Якщо було вкорінення, то тоді нижні бруньки мені знадобляться, я їх розсаджу і поставлю на дорощення. А тоді вже зайве все обріжу, так як я це розумію тепер. І будемо дивитися, що мені вдасться цю крихітку. Дивіться, ось тут є навіть пагін ось цей. Він пішов з землі, це ж е, під землею брунька прокинулася і проросла. Як цікаво. Хочу прям розтормошити ґрунт. Так, ну що, як завжди, беремо вологий торф, щоб він був повітряний такий, насичений киснем. Тому що кисень допомагає вкорінитися рослині і не піймати гниль. Так, я буду розкладати ось такі малюськи, ага, ґрунт і класти мої живці поверхнево. Буду їм робити парничок, і щоб вони ось так поверхнево не загнили, тому що вони дуже ніжні, молочні такі, по три штучки. А потім подумаю, якщо буде все добре і з'являться накльовки корінців, чи я їх в цих стаканчик і втикну в земельку, чи, можливо, окремо кожного в такий, таку ж малесеньку п'ятдесятиграмову ємність. Так, накриваю таким чином. І ось у мене перша трійка фрайсмельби готова.
Стаканчики я коли вкорінюю або живцюю, завжди-завжди дно у мене прорізане з дірою, ножицями я прорізаю, тому що, тому що волога, потім, якщо рослина росте, спочатку зрозуміло, що ми дуже-дуже крадькома спочатку а, бризкаємо. А, і от стосовно того, що, звичайно, буду кожен день відкривати, дивитися на їх стан. За необхідності, за, зараз навіть не буду, тому що в мене самі рослинки вологі, я їх трішечки е, оросила. І за необхідності я буду дивитися і на своє око не прям заливати водою, забризкувати в стаканчик, а над стаканчиком буду робити ось такий туман. Хоп! І от необхідна рабо-, волога, бачите, такими крапельками, як на квіточку лягла, так вона і ляже в стаканчик. Зовсім трішки. Тому що дуже страшно, якщо вона загніє. Якщо підв'яне, ми покладемо в водичку. Як це робимо, наприклад, коли живцюємо калібраху чи петунію. Підв'яла в ванночку, зробили її з прохолодною водичкою, прохолодне місце. І нехай полеже на реабілітації. Так само я планую і з цими малючками. Сюди чотири покладу, два зовсім крихітки. Ну, будемо дивитися. Так, є. Ну, з цією сімейкою я попрацюю також, звичайно, але дуже чешуться в мене руки поглянути, що тут у нас вершки ми побачили, корінці які, <laughs> якщо є. Так, у мене тут мох сфагнум був, і, мабуть, корінців немає. Так, що бачимо? Угу, зараз треба роздивитися. Значить, знову ж таки, така цікава ситуація. Проростає нижня брунька. А, є корінець. Ось, ой, хоч би його не знести. Є, коріння буде. Треба саджати і в парничок. Так.
Ось накльовуються точечки, це проростаючі корінці. І один корінець точно є. Ось він біліє. Ось оце, як його сфокусувати? Так, он він. Хопа. Є, значить, вкорінилося. А тут чудовий каліус, наприклад. Ось, значить, також однозначно коріння буде. Буду ставити назад. А тут пучек, пучечок прям корінців. Ну, клас. О, а, треба далі трішки. Клас. Є. І тут супер результат. Це також оця земелька тримається, це пучечок корінців. Все, успіх. Значить, я нічого зрізати зараз не буду, верхівку маю на увазі, там, де я позносила <laughs> брунічки. А так як є, поставлю, та в малесенькі поставлю також ось такі ємності і в їх тепличку, в ящичок. Так, прикольно. Ну що ж, а тепер стосовно того, як в мене ще сьогодні чесалися руки. Занесла я ще три палички. <laughs> Це ваніла фрайс. І оце ж я тепер зрозуміла. Думала їх, можливо, в водичку поставити, тому що такий спосіб є в водичці. Але тут питання у багатьох плісняві і загнивається. Але багато є випадків, коли досягають також того, що наростає і каліус, що е, пробиваються такі, що це точечки беруться, корінці, і в водичці також. Але для мене виявився зовсім безтурботним випадок тоді, коли я посадила їх у вологий торф. Зроблю те саме. Так, проріжу денце, це у мене є. Там, я ж кажу, в тих стаканчиках у мене просто випадковим чином був мох сфагнум. Мабуть, навіть це я не вкорінювала в них, а щось посадила. І десь отримала невдачу, тому що мох сфагнум я додаю в торф при першій пересадці. Дуже мені подобається, як він впливає на кореневу. Так. Ну що ж, з Богом, ваніла фрайс. Ой.
Є, є і тепличка. Будемо чекати, доки вона прокинеться. Я думаю, тижня три це точно. Ну що ж, заняття гортензією справа дуже така цікава. Можна робити безліч експериментів. Головне прийти до краси, щоб кущ був таким, про який ви мрієте, такий, який ви бачили десь на картинці або в когось за забором чи під забором. Цього я бажаю усім нам. Добра, миру, до зустрічі!